Ця музичка тоже, конечно, 90-х чи якого. То, хто от родився в 90-х, ну, практично, то всі пісні, от, ну, як сказати, вони, ну, плюс-мінус оттудова, потому що нових у мене, ну, від сили там відсотків 10, ну, може 15, яких я слухаю. А так от получається цей, як сказати, а так получається от більше тих времен, так скажем. Я не знаю, от мені щось от зараз, да, от, ну, в такі часи, да, от, в 90-ті, от ти слухаєш пісні, да, даже там, неважно, исполнители, да, і, ну, ти якось слухаєш їх по-другому. Якось в тебе мнение, всё, ну, міняється з возрастом. І получається, що, як сказати, що ти понімаєш смысл цих пісень, да? І понімаєш те, що зараз таких пісень, от як там Кузьма, да, там Скрябін, як цей, ну немає зараз таких пісень, от реально. В 90-х чи в 2000-х от якось пели, да, що со смыслом пели, или там про жизнь, или про цей. І дивишся зараз, то немає вообще. От я не знаю, там хтось може слухає там, даже не знаю кого, но пісні просто міняються, і ти вже, ну, просто от скучаєш за тим, які були пісні от тоді, в 90-х. Не знаю, може, це мені так, блін. Якби, може, я тоді в такі часи родився, і поэтому мене от именно тяне до 90-х. Якби, бо в мене 80-х, ну, тут тоже є вони трошки, ну, небагато, скажем так. А от 90-х в мене, ну, можна сказати, 70%, даже 80 може. Якби. Тому не знаю, чуваки. Ну, це таке от мнение, може, блін, я не знаю, <laughs> як це пояснити, да, і почему ті пісні, да, от багато, да, там пишуть в коментах, що, типа, ті часи вже не повернуть, вони вже уйшли. І ти просто от цими піснями якби живеш дальше і понімаєш, що вже того, ну, не буде ніколи, якби. І цей, і якби пісні були другі, да, мода була друга, всьо було друге, і ти понімаєш, що вже всьо, ну, якби в такому от плані. Я не знаю, тому, блін, ну, якось мені оце важко пояснити, що якби в 90-х, да, там, чи там 2000-х, чи там до цього, ну, пели лучше, нежели там зараз. Не в обиду, конечно, там теперішнім, да, там, може, я чогось не понімаю в цій новій моді, якби, може, я привик оце в 90-х, якби, як тоді було жити. І мені важко адаптуватись до нових часов, чи, там, чи до нових пісень. Але реально можна сказати так, що ті пісні, вони, ну, якийсь смисл мали, якусь гармонію, їх хочеться слухати. А нові я от там слухаю, да, ну так, послухать там раз в тиждень, да, і всьо. Якби, ну, немає такого, як там 90-х. Тому такое. Ось, о, кстати, оце нова, да. 2015, ну, пише 13, ну, це десь 14-15 год. Якби. Ну, от є, да, пісня, от таку, ну, не сильно хочеться там слухати. Якби. А от 90-х, да, там чи це, от тяне щось, я не знаю. Може, що я тоді родився. Ладно, чуваки і девушки, всьо, буду я заканчивать, це вже точно. Бережіть себе та близьких, зустрінемося в наступних відосах.